Медичний текстиль Тубі – ортопедичні вироби для реабілітації після травм. Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Тубі – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Медичний текстиль бренду Тубі – важливий компонент лікування та відновлення здоров'я пацієнтів. Бандажні вироби використовуються для фіксації та підтримки тіла після травм чи операцій. Вони забезпечують підтримку та компресію різних частин тіла, знижуючи навантаження на травмовану ділянку та зменшуючи болі та запалення. Рекомендуються фахівцями у галузі фізіотерапії, спортивної медицини, реабілітації та інших медичних галузях. Бандаж до та післяпологовий. Застосовується в період вагітності для зняття надлишкового напруження з поперекового відділу хребта і стегон, підтримки живота і забезпечення оптимальних умов для правильного положення плоду. Бандаж сприяє зниженню ризику розвитку гіпертонусу матки, запобігає розтягненню шкіри живота та появі розтяжок, забезпечує необхідну підтримку протягом всієї вагітності, починаючи з двадцять четвертого тижня, та допомагає швидше відновитися після пологів. Особливо показаний у разі багатоводності та багатоплідності, а також у разі травм і захворювань хребта під час вагітності. Термін придатності п'ять років. Бандаж виготовлений у вигляді еластичного поясу з поліефіру та латексу, що облягає область талії. Він забезпечений пластиковими ребрами жорсткості для додаткової підтримки та фіксації. Ребра розташовані в зручних кишеньках, які запобігають їх висуванню під час носіння. Конструкція бандажа включає зручні ремені, які допомагають забезпечити необхідний рівень компресії та знизити навантаження попереку. Правильне використання бандажа. Додаткова петля на краю поясу забезпечує зручність при надяганні та знятті. Еластична основа бандажа при будь-яких рухах запобігає зсуву живота вниз і значному зміщенню центру тяжкості вагітної жінки вперед. Завдяки двом ребрам жорсткості ефективно знімає напругу в нижній частині спини та попереджає сповзанню поясу і деформації під впливом живота, який збільшується. Можливість використання в післяпологовому періоді, надягаючи задом наперед для швидкого відновлення м'язів живота. Добре прилягає до тіла, комфортний у носінні та непомітний під одягом. Як правильно визначити ваш розмір бандажа? Щоб визначити ваш розмір бандажа, необхідно виміряти обхват стегон, звірте результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж? Надягайте бандаж на білизну. Обережно обгорніть бандаж навколо талії вузькою частиною уперед так, щоб він прилягав під животом, забезпечуючи його підтримку. Закріпіть бандаж спереду за допомогою застібки липучки, відрегулювавши його для досягнення комфортного прилягання. Переконайтесь, що бандаж добре підтримує і забезпечує необхідну компресію. За допомогою додаткових ременів можна відрегулювати рівень компресії для максимального комфорту. Після пологів бандаж можна носити, одягаючи його задом наперед, тобто широкою частиною вперед. Це сприяє швидкому відновленню м'язів живота та знижує дискомфорт.
Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри. Не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Латекс, що входить до складу виробу, може викликати алергічну реакцію. На всіх упаковках ви можете знайти ку ар коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкції до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.